Біблія чітко показує, що той, хто не народиться від Бога, не увійде в Царство Боже. Але як же це зробити? Що мені для цього потрібно? Скільки років мені для цього потрібно? Бог дав це життя для кожного з нас, щоб ми могли врятувати свою душу. Ісус прийшов, щоб кожен з нас міг повернутися в позицію дитини Божої, яку втратили, на жаль, Адам з Євою. Ісус прийшов і сказав, що той, хто увірує в мене, буде мати життя вічне. Бог хоче, щоб ми жили по духу, а не по душі. А щоб жити по духу, мені потрібно народитись згори. Народження згори відбувається дуже швидко через благодать, яку дає Бог, і віру в Ісуса Христа. І для цього мені потрібно прикладати зусилля. Біблія показує, що Царство Боже зусиллям береться. Мало просто вірити в Бога. Віра без діл мертва. Якщо я вірю в Бога, люблю Ісуса Христа, я закріплюю свою віру ділами, я показую це на справах. Є 5 пунктів ученика Ісуса Христа. Це і є той жертівник, на якому освячується моя душа. Перший – це хліб. Ми перебуваємо в Слові Божому кожного дня і переламуємо його в церкві, так як робила першоапостольська церква, ученики Ісуса Христа. Другий – це проповідник. Я проповідую Слово Боже до краю землі. Це і є та перша любов до Ісуса Христа, коли ти гориш і всім розказуєш. Третє – це служіння. Я приходжу на служіння недільне і привожу з собою ще людей, для того, щоб ще хтось почув Слово Боже і прийшов до спасіння. Четверте – це молитва. Я приєднуюсь з церквою на молитву і молюсь сама. І п'яте – це десятина. Я жертвую Богу. Це і є ті духовні жертви для Бога. Віра, яка закріплена ділами. Я вірю і йду щось роблю для Бога. Завдяки цим 5 пунктам моя душа освячується. І це і є, що не я живу, а Христос живе в мені. Ти гориш для Бога, ти проповідуєш Його Слово, розказуєш до краю землі, щоб всі знали, всі змогли врятуватись. Біблія показує те, що народжений від Бога не грішить. І щоб перемогти гріх в своєму житті, мені потрібно постійно бодрствувати. Що таке бодрствувати? Кожного дня виконувати ці 5 пунктів ученика Ісуса Христа. Погрузити себе в Слово Боже, в служіння, де гріху не буде місця. І так само, що без людини Божої народитись згори я не можу. Для цього мені потрібна людина, яка вже народилась згори. Наш пастор Салтаненко, він народжений згори, він прийняв Ісуса в своє життя і поїхав відразу служити людям, проповідувати. І так відкрилась перша церква. І сьогодні вже 30 років, як вони проповідують, горять для Ісуса Христа, мають більше 100 церков по всій землі. Це і є та перша любов, це і є те горіння для Ісуса Христа, коли віра підкріплена ділами.
Розбійник, який висів з Ісусом Христом на хресті, він за 5 хвилин народився згори. Чому? Тому що прийняв Ісуса Христа як свого Бога, як свого Спасителя, прийняв серцем і щиро покаявся. Ісус сказав до нього: «Сьогодні будеш зі мною в раю». І кожен, хто приходить до Бога, хто кається, так само получає цю першу любов, де всіх любить, всіх пробачає. А далі мені потрібно бодрствувати, прикладати зусилля, щоб не втратити цю першу любов. Щоб не бути обманутою, як Єва, мені потрібно слухати людей, які вже народжені згори, які мають величезну любов до Ісуса Христа і плід, віра підкріплена ділами, які мають величезний плід, спасенні душі. Віра від слухання Слова Божого. Запрошую тебе в живу церкву Ісуса Христа, де ти зможеш народитись згори і потрапити в Царство Боже.